Привіт, друзі! Це канал Росомаха. І зараз у нас такий виїзний формат, дуже крута погода, і ми нагулюємо зараз апетит для того, щоб тестувати їжу для тривожного чемоданчика. Яку їжу саме обрати? Сосиски, ковбасу швидко зіпсується. Я думаю, ні, ні для кого не буде секретом, що треба запасатись сухпайками. Зараз у нас на огляді туристична голландська паста карбонара, чешський виробник фрикадельки з рисом, військовий іспанський обід. Ну, ми ще не знаємо, що там, що саме. Будемо дивитись, як він виглядає і чим відрізняється військовий сухпай від е, звичайного туристичного. Іспанський сухпай військовий коштує триста вісімдесят п'ять гривень, фрикадельки триста вісімдесят, здається. Ось це найдешевше триста п'ятдесят гривень, це паста. Наступний критерій, другий критерій, це об'єм. Об'єм, який займає цей сухпай у вашому рюкзаку або чемоданчику. Звичайно, іспанський сухпай буде найбільший і займати біль-, найбільш всього місця. А ось ці найменше. Ну, це все логічно. Не вважаю, що це дуже важливий критерій, але все-таки зверніть увагу, що ось це сублімована їжа і, мабуть, ось це сублімована їжа, або просто висушена, бо це як, просто як цегла. А ось це, це рідина, це воно, воно вже вологе, його тільки розігріти треба. Тому якщо ви будете тромбувати ваш рюкзак, то воно може просто потекти і розірватися, і замастити ваші труси.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
І також в тривожному чемоданчику вважаю, що потрібно щось, що може розігріти воду. Це газова горілка, вона займає дуже мало місця. Ця плитка, вона для тривожного чемоданчику, як ви розумієте, не дуже підходить. Вона дуже велика. А ось ця може навіть в кишеню, в кишеню поміститися або в бардачок вашого авто. Давайте почнемо з іспанського сухпаю, з військового сухпаю. Ага, тут ми обійдемось без тепла, тому що в нас, у нас вже все готово тут. Тут все йде в кон-, консервах. Ми розпакували наш іспанський сухпай. До речі, немає ні ложок, ні виделок, є інструкція, але вся, звичайно ж, на іспанському. Іспанською мовою я не володію. Карбонс, аква.
Sociable.
І так, ми за допомогою Гугла ми подивились, пере-, переклали все, що в нас є. Це нутова каша зі свининою, це тунець, це бульйон куря-, курячий. У нас є сірники і твер-, тверде, тверде пальне для того, щоб підігрівати кашу і все, що в нас є. Це джем.
І є напої з вітаміном С, просто зігріваючі напої. Також є хімія для беззараження води, для полоскання полості рта, а також одна губка. І так, по комплектації ми бачимо, що за одні й ті самі гроші ми отримуємо трохи різне. Якщо ми на прикладі якоїсь пасти або фрикадельок отримуємо тільки одну порцію їжі, то тут ми отримуємо і десерт, джем. І у випадку військового сухпаю ми бачимо, що в нас вже є сухий спирт і сірники, і те, на чому це все підігрівати, ось така штука. У випадку з туристичним вам ще треба шукати джерело тепла, треба пальники, газові горілки або ще щось. Також хочу зазначити, що ми не військові люди, і ми розглядаємо звичайну цивільну людину, яка зібрала свій там рюкзак. І навряд чи людина буде використовувати хімію для, для обеззараження води. На мою думку, для цивільної людини тут забагато зайвого. І в нас вже скипіла вода, тож давайте вже переходити до приготування їжі і до її дегустації.
Годі балачок.
Годі балачок!
Ми вже трохи підмерзли, і курячого бульйону, мабуть, від нього не відмовимось. Він виглядає як мівіна, є трошки вірмішелі і якась суміш. Не знаю, що то за суміш, будемо зараз вливати туди вже нашу воду, яка вже закипіла. До речі, дивно, що немає тут ні стаканчика, ні, нема в чому готувати, нема в чому пити ось ці напої і цей бульйон. І також немає жодної виделки, ножа або ложки. Хоч і все наче продумано, але не до кінця. Так, бульйон вже готується. Давайте на черзі у нас наша карбонара. О, ну вона дуже гарно виглядає. Так, заливаємо карбонару. А скільки заливати? Скільки зал... Ну ладно, так, на глаз залью. Скільки хвилин, блядь? вісім хвилин. Ну, враховуючи, що погода зараз така прохолодна, мінус два, то, мабуть, більше, ніж вісім хвилин, як пишуть. Думаю, що хвилин дванадцять. А може і п'ятнадцять треба чекати.
Минут десять, пятнадцать, минут пять-десять.
Один? Йобаний.
Ах ты, ё-моё.
І що тепер робити?
Зараз у нас була трохи аварія невеличка. Виглядає цей бульйон, чесно кажучи, неапетитно. Там є трошки вермішелі і якась така штука, яка взагалі не розчиняється. І не знаю, я б, я б не пив би. По відчуттям цей бульйон дуже слабо концентрований, три з десяти. Моя оцінка. А ось ці фрикадельки ми зараз помістимо в кастрюльку з кип'яченою водою, і вона буде також підігріватись. Ага. Нут. Це не нутова каша, а нут. Так, бачимо жирок, тут шматок м'яса, і він в томаті. Нам дуже пощастило, і у нас є експерт, запрошений гість, який дуже полюбляє і свинину, і нут. Тому, будь ласка, запрошуємо у кадр Олексія.
Так, ну що, будемо куштувати.
Давай, давай.
Він м'який, дуже розварений. На смак як в томаті. Нут в томаті.
Смачний?
Е, так, він смачний.
Давай пробуй, що це?
Томат виражений.
У нас є якась ковбаса.
Смак. Так, ні. Почнемо з білої маси.
Давай.
Це паштет.
А, паштет якийсь?
Куриний паштет. М, Ковбаска дуже ніжна, але надто жирна.
М'ясо я точно скуштую, бо воно не жирне. Воно дуже тверде.
Воно сухе.
Дуже сухе.
Волокна розпадаються, воно розлазиться, воно розтікається смаком, але смак непоганий.
Ну, смак непоганий. Дуже сухе. Таке м'ясне асорті я вперше бачу. Ну, щоб три види м'яса були в одній банці. Ну, <laughs> ну це іспанці, мабуть, в них це нормально для них.
Ну, курка м'яка, куриний паштет, тобто. М, е, Воно ніжне, е, нут доповнює, потім більш жорстка телятина і ніжна жирна свинина.
Ні, паштет пушка взагалі. Зараз ми будемо відкривати наш тунець. Ну, це не тунець.
А ну цікаво.
Або якийсь тунець. Ну, він схожий на тунець. Але не такий тунець, як у нас в магазинах. Ну, по-перше, він білого кольору, подивіться. Ну, тунець не білого кольору, ви самі знаєте. Він такий більш червоного. Схожий на тунець, він не жирний.
На смак схожий.
Так, але, ну, смачний. Не такий сухий, як тунець. Резюмую по іспанському стиду, <laughs> по іспанському сухпайку. У мене є освіта, е, інженер харчових технологій, і я вам точно можу сказати, що якщо ви або військовий, або десь там, не знаю, щось робите, то вам потрібна енергія. Вуглеводи, жири і білки, вам потрібна збалансована їжа.
Що ти мені, блядь, забив голову?
Тут я не бачу збалансованої їжі, тому що дуже мало вуглеводів, і ті вуглеводи, які є в нуті, їх дуже складно взяти енергію з нуту, бо він дуже погано засвоюється організмом. І занадто жирна їжа, вона також забирає у людини багато власної енергії. Так, наїстися можна, е- є, буде відчуття такої, знаєте, удар в живіт, м'ясний, жировий, буде класно, але бігти е- і щось робити з цим буде дуже складно. А по смаковим якостям, ну, щось дуже смачне, щось не дуже. Ну, десь п'ять-шість балів. І на черзі в нас фрикадельки. Фрикадельки з рисом і томатом. Хочу відзначити, що найвищий бал відразу за зручність у приготуванні. Ми просто їх підігріли. Поки що не куштував, так як воно виглядає, ну, на, на мій смак дев'ять із десяти. Я б ще перемішав би з якоюсь пастою або з макаронами. Мені здається, взагалі була б пушка. Немає якихось хімічних м- запахів. Все дуже натурально, все як домашня якась їжа. Якщо ми дивимось в розрізі енергії, коли ми розглядали тривожний чемоданчик або рюкзак, то ж тут енергії небагато. Є рис з м'ясом. Ну, рису тут небагато, це фрикадельки. Як можна наїстися вдома просто з фрикадельок? Сюди точно хочеться щось додати. Або хліба, або пасту, макарони, або якусь кашу. Е, тому з точки зору поживності непогано. Но з точки зору енергії і калорій замало. Я рахую замало. Багато на цьому паливі ви не пробіжите і не, не пройдете. Воно не прогрілось, трохи холодне, але непогано.
Мм.
Рис трохи сируватий, якщо бачите. Немає, ну, воно твердувате. Видно, що є м'ясо, є рис. Є томати. По смаку соус дуже смачний. Він такий кисло-солодкий, томатний. Ну, можна їсти, але вже не, точно не десять з десяти.
М'ясо трохи відчувається більше томатів. Відчувається набагато більше томат.
За рахунок томату воно дуже смачне. За рахунок соусу. Якби не було соусу, суто ось цю фрикадельку їсти було б взагалі ніяк. По смаку і по порції загалом оцінка в мене чотири з десяти. Ну, окей, мабуть, п'ять за рахунок соусу. Соус десять з десяти. Соус дуже смачний. Але фрикадельки, ну, таке.
І на черзі паста карбонара. Мені здається, це буде найсмачніша штука. Е, я люблю пасти, карбонари, всі інші там з томатами, дуже люблю пасти. І я вважаю, що паста — це найефективніше з точки зору енергії. Е, вона дуже легко засвоюється і дає людині багато енергії для життя. Е, порція достатньо велика. Я точно знаю, що я можу наїстися з цією порцією. Готувати доволі легко. Ну, давайте куштувати. Макарони смачні.
Відмінно.
Ну, соус, мабуть, я трошки більше води налив, чим треба, тому він такий зарідкий. Але самі макарони, вони дуже смачні. Це точно не якась мівіна або ще щось. Це дійсно макарони, це дійсно паста. Вони, вони цілісні, вони не розвалюються, вони не прилипають один до одного. Це дійсно така ресторанна паста. Ну, по смаковим якостям, ну, дивлячись на те, що я трохи перелив води, ну, дев'ять з десяти. Тепер гукаємо експерта.
Моя оцінка тут е, ближче до восьми з половиною. Ну, десь дев'ять майже.
О. Олексій, скажи, що б ти взяв із цих трьох страв до себе в чемоданчик?
Е, я би взяв, мабуть, пасту.
Одну страву.
Вона найпоживніша і найсмачніша. Ти відчуваєш саму пасту, відчуваєш соус і воно легке.
Я також пасту, вона з-, мало місця займає. І вона може, мабуть, років десять, так? Там, ну, на-, навіть коли, е, строк придатності зійде, я думаю, ще кілька років можна її їсти.
Вона суха.
Найсмачніше це болоньєзе, це паста. Е, найпоживніше і найрізноманітніше, е, раціон це, звичайно, Іспанія. Там і нут, і три види м'яса, і риба, і, е, і напої, і бульйон, і що там ще, желе, е, варення якесь там, е, джем.
Напої. Е, це, ну, джем.
Найзручніше за використанням, звичайно, ці фрикадельки.
Фрикадельки.
Їх можна їсти навіть не готуючи. Просто відірвав стікер і їси. Найзручніше в приготуванні це точно фрикадельки, тому що їх можна їсти навіть не готуючи, бо вони вже в принципі готові, їх тільки підігрівати треба. Е, в принципі, Іспанія також дуже зручна, тому що є все для того, щоб її приготувати вже у, у цій коробці, вже в пакеті. Є сухий спірт і є консерви, які, в принципі, можна відкривати і їсти холодною. Там немає принципової такої різниці. Е, а для приготування пасти потрібна вода.
І треба десь її нагріти, ти ж не забувай.
Ну так, так, треба нагріти. І також можу сказати, що в жодному раціоні, в жодному, в жодній страві немає виделок, ложок і якихось столових приборів. Друзі, в мене в руках вже добові раціони, добові сухпайки армії Естонії і армії Голландії. А також є американський сухпай дев'яносто першого року. Так, він просрочений, але дуже цікаво подивитись, що туди клали і що там взагалі всередині. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли подивитись наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і підтримуйте український YouTube.